ІринаФріз, народна депутатка, Європейська Солідарність і представниця Комітету з питань нацбезпеки, оборони, розвідки. Ми отримали відповідь від ЗСУ про те, що станом на серпень 24-го 41 представник, військовослужбовець вищого офіцерського складу був звільнений. Скажіть, це багато чи це мало?
За великим рахунком, сьогодні в Збройних силах України дуже потрібні є кадрові офіцери. Саме тому Верховна Рада ухвалювала навіть відповідний законопроект щодо можливості запрошення або укладання контрактів для офіцерів іноземних держав. Тому будь-яка втрата для нас, представників, які є елітою, які є кадровими офіцерами, будь-яка неможливість застосування їхніх знань та їхнього досвіду, хай в іншому форматі, на іншій ланці, да, там, хай це буде якась інша штабна робота, але аналітична, яка дасть можливість опрацьовувати ті виклики, з якими сьогодні ми стикаємось в лінії бойових зіткнень. Таких генералів є ще чимало, які через власні погляди або готовність давати критичні зауваження не беруться до лав Збройних сил України. З моєї точки зору, це лише збіднює наш потенціал і 100% не сприяє мотивації. Генерал Залужний, де він зараз? Його також немає, він також є в розпорядженні.
О, ну, генерал Залужний <laughs> посол у Великій Британії.
Або Ну чекайте, коли генерал виконує очолює дипломатичну місію, він має трохи інший перелік завдань, які перед ним ставить вже Міністерство закордонних справ. А я говорю про те, що в нас є Генеральний штаб, є Верховний головнокомандувач, є ставка, яка опрацьовує події на фронті і є необхідність застосування тих знань і того досвіду, який є в тому числі і у генерала Залужного. І це, з моєї точки зору, 100% не додає, скажімо, інтелектуальній складовій нашого Генерального штабу. Якщо навіть за ВЛК людина не здатна виконувати там, умовно кажучи, частину бойових завдань, знаходячись умовно на лінії зіткнення, то 100% той досвід, той рівень знань, які мають кадрові офіцери, був би бажаний для використання в протидії ворогу і надання йому відсічі. Тому, з моєї точки зору, це є неправильний підхід, коли через власну позицію або через рейтинги, особисті рейтинги пана Залужного стали причиною для його звільнення, і ви про це також знаєте.